Туди не долітають журавлі, там сонця обмаль і не квітнуть вишні. У тих краях щодня важкі бої, в окопах з хлопцями лише Всевишній. У тих краях щодня важкі бої, в окопах з хлопцями лише Всевишній. І кожний день пульсує на межі між проминулим і тим, що завтра буде, там на страшнім гарячім рубежі хриплять щодня несамовито будні, там на страшнім гарячім рубежі хриплять щодня несамовито будні. Туди не долітають журавлі, і есемеска рідко теж доходять, а день за рік здається на нулі. Шукати там тепла й підтримки годі, а день за рік здається на нулі. Шукати там тепла й підтримки годі. Десь там далеко на краю землі спинився час і вже давно німіє. Там ранки сиві і тривожні дні, безсонні ночі, хмурі і чужі. Там ранки сиві і тривожні дні, безсонні ночі, хмурі і чужі.